Всім привіт! Так, що ми сьогодні робимо? Мінятимемо, в общем, ставитимемо варіатор. Вони пороблені, втулки поміняні тут. Ну, зробили їх так, що аж дуже плотно вони були, аж підклинювали, не переводилися, не мінялись обороти. Приходилося розбирати, перечищати. В общем, із солідолом не налазить. Дуже таки плотні. Робились, бо бовталися, ремні рвало. Ремінь зараз тут новий. Вже годів два як новий. Ржавчинку теж треба цю чистити наждачкою. Ну, щоб зразу по ремньові не тернуло, не з'їла ремінь. Тут замість гайок циліндрики стоять. Ну, це не робочі. Ось робочий. Ще й би поприв'язувані, щоб не забувати. Бо кожен год одне й те саме. Що куди ставить, забуваюсь. Так що нам для цього треба? Попка. І з цієї сторони стопорю вал. Лом завжди на місці в жатки. Ось сюди ми його вставляємо. Як нема кому держати, то зараз покажу, куди я ставлю. Ну, в общем, ось сюди зараз заштопорю його. І буде він сам держатися. Варіатори я сам ставлю, то розбираю їх напополам. По половині вкидаю. Бо той ще піднімаю, а цей з трудом. Цей хоч по колесу можна трохи закотити, підняти.
А цей трохи важкуватий. Ну, як я з ким-то вдвох накинули. Та і все. В общем, откручую. І от тепер починається те, що я казав, що куди, хто зна. Тут стоїть аж дві шайби. Тут ні одної. Кудись якусь треба переставити. Чи одну туди поставити, одну знімати. Оце не повню тепер методом тика і так щогоду. Надів, виставив, криво. Не сходиться по шківам. Опять зняв, щось кудись переставив, попробував. Таке хоч записуй. А це хоч на відео запишу та буду дивитися. На той от знатиму. Один розібрав. Як розібрав клинцями. Заганяв з обох боків. Солідол поприкипав. Тут от ржавчини почистив наждачкою. І ось тут всередині теж солідол поприкипав. А, тут втулки ще нема, втулка ось осталася. Угу. Непорядок. Надо її зняти. Якось тут зафіксувати. Да, знімалась вона, бо я всі на точки прихвачував. Зараз, може, заверчу Shift. Якось її треба заштопорити. Зараз знімаю цю. Ось стягую цю втулку, ну дуже вона плотно садиться. Я не знаю, чи должно воно так бути. В Мелітополі це робили, а звідси вилізла.
Получається, тут свободно. Звідти вилазить. Вони чугунні, видно, бо вони сварка не пристала. Блять. Там свободно, тут дуже плотно. Чи їх не мазать? Трошки ж пилючки попадай, вони вже тоді клинять. Так, один уже надів. Помазав трохи графітною смазкою такою. Бо думаю, солідол опять напхаю. Заб'є. Попробую ще такою. Цей на диво легко розібрався. Зараз почищу, поставлю. Надо було помазати після того, як брав. Воно не важко щищається. Трохи тернуть, і він уже блистить. Надів і нижній варіатор. Зараз буду знімати. Прийдеться викидати ті дві шайби. Мало місця тут для гайки і різьби. А як викину ті дві шайби, наверно, підійде. Зараз попробую. Що, запустив. Це ще самі більші обороти стоять. Переведу. Переводяться на менші обороти. Трохи вал виляє.
Ремінь натягло. Вроде би все крутиться. Зараз я жатку запущу. Піднімав, опускав. Давление тройка. Измельчитель брязкотить. Ну, вроде бы получилось. Натягло нормально. По шківам. Що звідси, що звідти однаково стоять. Брав з-під цього дві шайби. Получається, що той притик і цей на валові ніяких шайбів не треба. Тут вроде не підтіка.
Підшипники ці поперемазував. Тепер пошприцювати, можна виїжджати. Пробувати. З'їздимо з обіду, подивимось на ячмінь. Якраз поки домажу. Ще й дощ опять передає. Хто знає, чи виїдемо. Ну і будемо пробувати.